Добрий день, любителі світового кіно. Книжкові версії книг та їхні екранізації часто сильно відрізняються. Особливо це стосується серіалу «Гра престолів», яка зроблена за романами Джона Мартіна «Пісня льоду та полум'я». І навіть перші сезони, які робились по написаним книгам, вони все одно відрізнялись. Тому в цьому відео я хочу розповісти невеличку історію про Кейтілін Старк, яка практично залишилась живою після червоного весілля. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Кейтілін народилася у Ріверані річкових земель. Після смерті матері фактично виконувала обов'язки леді Ріверана, успішно впоравшись із ними. У віці 12 років Кейтілін була заручена із Брандоном Старком. У неї був нерозділено закоханий вихованець її батька Петир Бейліш на прізвисько Мізинець. Він навіть викликав на поєдинок її нареченого спадкоємця півночі Брандона Старка, але в поєдинку зазнав передбачуваної поразки. Брандон був за кілька днів до весілля страчений Ерісом II Божевільним, і Кейтілін згідно зі звичаєм вийшла заміж за його молодшого брата Едарда Старка. Шлюб уклали поспішно на початку повстання Роберта Баратеона, і Едард провів з нареченою в Ріверані не більше 2 тижнів, перш ніж вирушити на війну. Проте Кейтілін встигла завагітнити і за час війни, що розтягнулося більше ніж на рік, виносила і народила первістка Роба. Незважаючи на те, що Едард став її чоловіком внаслідок трагічної загибелі призначеного її нареченого, Кейтілін змогла зрозуміти і полюбити його. Не відразу і не просто їй вдавалося звикнути до його стриманості, так само як і суворих порядків півночі, але зрозумівши, вона прийняла всім серцем і чоловіка, і Вінтерфелл. Коли Кейтілін після закінчення війни приїхала до Вінтерфелла з маленьким Робом, то виявилося, що Едард привіз з півдня бастарда Джона Сноу, приблизно ровесника Роба. Деякі служниці розповідали про зв'язок Едарда з дурнікою Ешарою Дейн, і Кейтілін за 2 тижні набралася хоробрості запитати чоловіка про цю жінку. Едард відреагував з несподіваною суворістю, і більше Кейтілін цього питання йому не ставила. Кейтілін так і не змогла полюбити Джона або бути до нього хоча б трохи поважливішою. Вона неодноразово просила відіслати Джона із замку, але Едард відповідав відмовою. Крім Роба, Кейтілін у шлюбі з Едардом стала матір'ю ще 4 дітей, кожен з яких, окрім Ар'ї, успадкував її рису обличчя і руде волосся. Мейстер Лювін приймав усі пологи Кейтілін. Далі книжні та серіальні події більш-менш були досить схожі, але найцікавіше з'являється після смерті Кейтілін Старк під час червоного весілля.
Після смерті Кейтелін у книжках уже не з'являлися глави з нею як провідним персонажем, проте Кейтелін уже наприкінці «Бурі мечів» повернулася як безсердечна, живий мрець, повернутий до життя за допомогою магії. Безсердечна – це зловісна жорстока істота, одержима помстою, яка зберегла спогади Кейтелін, але не її людяність. Незабаром після червоного весілля річковими землями пішли чутки про якусь жінку-розбійницю на прізвисько Безсердечна. Дехто стверджував, що це кохана Берека Дондаріона. Гайл Гант переказував Брієні Тар таку історію про Безсердечну, що її повісили Фреї, але Дондаріон повернув її поцілунком до життя, і тепер вона безсмертна, як і сам лорд Блискавка. Хоч сір Гайл і знав, що йдеться про Кейтелін Старк, його розповідь була досить близькою до істини. За словами Тороса з Миру, Кейтелін була мертвою вже 3 дні, коли братство без прапорів знайшло її тіло. Сіверянин Гарвін, який упізнав свою колишню господиню, благав червоного жерця подарувати їй поцілунок вогню, але Торос відмовився це зробити. Замість нього це зробив лорд Берек, і магія спрацювала. Полум'я життя перейшло з нього в неї. Кейтелін воскресла, але сам Берек помер, цього разу остаточно. Безсердечна з'явилася в епілозі «Бурі мечів», щоб викрити полоненого братством без стягів Мерета Фрея у брехні і вказати на нього як на учасника червоного весілля. Перерізане горло не давало їй говорити, але вона змогла відповісти на питання Ліма жовтого плаща кивком, після чого Мерета повісили. У бенкеті стерв'ятників Брієна Тар та її супутники потрапили в полон до банди Безсердечної, уламка братства без прапорів. Безсердечна виявилася зловісним живим мерцем із трупними плямами на обличчі та кістками черепа. Вона зберегла спогади про минуле життя, але не виявила милосердя. Безсердечна змогла навіть розмовляти з Брієною, затискаючи рукою дірку в горлі, але Брієна не змогла розібрати жодного слова, і розбійники були змушені перекладати полонянці мову Безсердечної. Вона запропонувала Брієні вибір – меч або смерть. Або Брієна допоможе помститися Джеймі Ланністеру, або її повісять. Брієна відмовилася, і вона, Подрік Пейн і Гайл Гант були засуджені до страти. Уже задихаючись у зашморгу і бачачи, як помирає Подрік, Брієна прокричала слово, ймовірно, меч. Змучена, але жива Брієна приїхала до сера Джеймі Ланністера в село Пеннітрі і каже йому, що нібито знайшла Сансу Старк у руках Сандора Клігана. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.